Між двома берегами. Коли вітер приніс шум війни, ми зібрали всю силу в собі, маленькі ручки в моїх руках, та серце лишилось в рідних краях. Між двома берегами мости, туга за домом і світло мрій. Ти там, де сонце над полем встає, ми тут, але душа з тобою живе. Між двома берегами мости, туга за домом і світло мрій. Ти там, де сонце над полем встає, ми тут, але душа з тобою живе. Старша мила, мій маяк, як ти там у важких днях? Ми живемо, щоб знову обійнять і разом щастя своє пізнать. Між двома берегами мости, туга за домом і світло мрій. Ти там, де сонце над полем встає, ми тут, але душа з тобою живе. Кожен вечір за зорі тримаюсь, шлю молитви у тишині, щоб ти усміхалась, доню, там на рідній землі. Між двома берегами мости, але любов сильніше війни. Ми чекаємо дня, коли час прийде і нас знову до тебе веде. Між двома берегами мости, туга за домом і світло мрій. Ти там, де сонце над полем встає, ми тут, але душа з тобою живе. Між двома берегами, туга за домом і світло мрій. Ти там, де сонце над полем встає, ми тут, але душа з тобою живе. Між двома берегами, між двома берегами.
Кожен вечір за зорі тримаюсь, шлю молитви у тишині, щоб ти усміхалась, доню, там, на рідній землі.
Між двома берегами мости, але любов сильніше війни. Ми чекаємо дня, коли час прийде і нас знову до тебе веде. Між двома берегами мости, туга за домом і світло мрій. Ти там, де сонце над полем встає, ми тут, але душа з тобою живе. Між двома берегами мости, але любов сильніше війни. Ми чекаємо дня, коли час прийде і нас знову до тебе веде.